Вплив процесу інформатизації суспільства на розвиток інформатизації освіти. Інформатизація суспільства – це організований соціально-економічний і науково-технічний процес створення оптимальних умов для задоволення інформаційних потреб і реалізації прав громадян, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, організацій, громадських об'єднань на основі формування і використання інформаційних ресурсів. Інформатизація включає інформацію, інформаційні технології плюс ІКТ. Інформатизація сучасного суспільства має як позитивні, так і негативні сторони. Перерахуємо деякі небезпеки і проблеми на шляху до інформаційного суспільства. Це реальна можливість руйнування інформаційними технологіями приватного життя людей і організацій, небезпека великого впливу на суспільство з боку засобів масової інформації, проблема відбору якісної достовірної інформації при великому її обсязі, проблема адаптації людей до середовища інформаційного суспільства, до необхідності постійно підвищувати свій професійний рівень, зіткнення з віртуальною реальністю, що має різні психологічні і психічні наслідки для молоді. Перехід до інформаційного суспільства не обіцяє будь-яких змін у соціальних благах і посилює соціальну напруженість. Скорочення числа робочих місць веде до масового безробіття. Інформаційні війни – це відкритий або прихований інформаційний вплив державних систем один на одного з метою отримання певного виграшу у політичній чи матеріальній сфері. Основними об'єктами ураження є інформаційні інфраструктури та психологія противника. У сучасному інформаційному суспільстві основою розвитку цивілізації виступають інформаційні процеси, в яких широке застосування знаходять інформаційно-комунікаційні технології. Впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у сфері діяльності людини сприяло виникненню і розвитку глобального процесу інформатизації. В свою чергу цей процес дав поштовх розвитку інформатизації освіти, яка є одним з найважливіших умов реформування та модернізації системи вітчизняної освіти, так як саме в сфері готуються і виховують ті люди, які не тільки формують нову інформаційну середу суспільства, але яким належить самим жити і працювати в цьому новому середовищі. Інформатизація освіти – це процес забезпечення сфери освіти, методології, технологій та практикою розробки та оптимального використання сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, орієнтованих на реалізацію психолого-педагогічних цілей навчання і виховання і використовуваних в комфортних і здоров'я зберігаючих умовах. В даний час в Україні реалізуються наступні програми у сфері інформатизації освіти. Це інформатизація сільських шкіл, інформаційна система навчального книговидання, розвиток єдиного освітньо-інформаційного середовища, Федерація інтернет-освіти, програма «Інтел. Навчання для майбутнього». Доповідала Василишин Аліна, 52 ФЮАМ.